Новина, що сколихнула український сегмент інтернету. У мережі з'явилося фото, на якому українська співачка Слава Камінська зображена з чоловіком, разюче схожим на колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Знімок, зроблений нібито на Канарах, миттєво став вірусним, викликавши бурхливі дискусії та цілий шквал емоцій. Обличчя чоловіка на знімку, якого багато користувачів ідентифікують як Януковича, добре помітне, що лише підігріває суперечки щодо автентичності. Що ж було далі? Підпишіться на канал і дізнаєтесь багато цікавого. Питання, яке хвилює всіх, наскільки це фото відповідає дійсності. Експерти з фоторедагування вже аналізують знімок на предмет ознак монтажу, проте однозначних висновків поки що немає. Одні користувачі впевнені, що це вправний фотошоп, покликаний викликати резонанс. Вони вказують на потенційні неточності в освітленні чи композиції. Інші ж, навпаки, вважають, що схожість надто велика, щоб бути випадковою, і не виключають можливості реальної зустрічі. Слава Камінська зі свого боку поки що ніяк не прокоментувала ситуацію, що лише додає інтриги. Її мовчання сприймається по-різному. Хтось бачить у цьому підтвердження чуток, хтось – бажання уникнути скандалу. З моменту своєї втечі з України в лютому 2014 року Віктор Янукович, хоча й втратив президентське крісло та статус в Україні, тим не менш періодично повертався в публічний простір, переважно з Росії. Ці появи завжди викликали широкий резонанс і ставали предметом запеклих дискусій. Наприкінці лютого 2014 року він дав прес-конференцію в Ростові-на-Дону, де заявив, що, як і раніше, вважає себе легітимним президентом України, відкинув звинувачення у злочинах і назвав події на Майдані державним переворотом. Ця прес-конференція стала першим публічним підтвердженням його перебування в Росії та його позиції щодо зміни влади в Києві. У наступні роки Янукович кілька разів з'являвся перед журналістами, найчастіше також у Ростові-на-Дону або в Москві. Ці прес-конференції, як правило, були приурочені до певних дат, наприклад, річниць Майдану або важливих політичних подій. Під час них він продовжував критикувати українську владу, звинувачував її в порушенні Мінських угод і закликав до діалогу з Донбасом. Однак з плином часу частота таких заходів знижувалася, а їх інформаційна вага зменшувалася. Важливим аспектом публічної активності Януковича стала його дистанційна участь у судових засіданнях. Наприклад, у 2016 році він давав свідчення у справі про злочини на Майдані в режимі відеоконференції з Росії. Ці виступи, хоч і були обмежені рамками судового процесу, тим не менш дозволяли йому озвучувати свою позицію та впливати на інформаційне поле. Янукович давав окремі інтерв'ю різним медіа, в основному російським державним каналам, але іноді і західним виданням. У цих інтерв'ю він повторював свої тези про державний переворот, громадянську війну в Україні та свою готовність до повернення, якщо народ України його покличе. У 2015 році вийшла книга за авторством Віктора Януковича, яка представляла його погляд на події 2014 року та подальший розвиток України. Це також було формою його публічної заяви, хоч і не через пряму появу.
В останні роки, особливо перед повномасштабним вторгненням, публічні появи Януковича стали вкрай рідкісними. Це породило численні чутки про його здоров'я, можливе погіршення стану і навіть про смерть. Кремль, як правило, відмовлявся коментувати його місцезнаходження чи самопочуття, що лише посилювало спекуляції. Нинішнє фото на Канарах, якщо воно підтвердиться, стане одним із найнесподіваніших і нетипових публічних появ Януковича, оскільки воно відбувається в контексті відпочинку, а не політичних заяв, і залучає медійну особистість. Це значно відрізняється від його попередніх, більш формальних виступів. А як ви думаєте, це фейк чи ні? Пишіть ваші думки в коментарях.